Я добре ставлюся до акції «Червоне світло для всіх», тому що це потрібно для більшого розуміння людей, для вшанування пам'яті наших загиблих героїв. Наші люди, якщо за півроку не спиняються самі, тому так потрібно трошечки вже такими силкуватими методами це робити.
Я вважаю, що це треба встановлювати, ну, на постійній основі, а не тільки час від часу. Бо це важливо і насправді дивно, що багато людей не приділяють цьому уваги чи якось так відносяться легковажно, бо мені здається, що зараз ну, може, не у кожного, але дуже у багатьох є або вже загиблі, або зниклі безвісти, або люди, які зараз, ну, на фронті, і в них загинули побратими, вони привозять це все додому. Тому це дивно, що ну, деякі лишаються осторонь.
Ми намагаємося зробити все, щоб хвилина пам'яті була більш розповсюджена в місті і було більш задіяно більше людей.